Доброго дня. Що вирішив засняти сьогодні таке відео. Отчеплений у мене кун генерал. Зараз буду підчіпати. Бо на завтра він мені потрібен, то буду підчіпатися. Хочу показати, наскільки просто він підчіпається. Так, йдемо, заводимось. Під'їжджаємо до упора. Все, до упора. Ставимо на ручник. Секції кидаємо плаваюче. І йдемо чіпляємо гідравліку. Зараз гідравліку підчіплю, тоді покажу, бо треба дві руки, щоб гідравліку. Ну що, гідравліку підчепив. Зараз показую, як далі. Тепер беремо рычаг, це все вибиваємо і останнім рычагом, що на ковш, вижимаємося. Оп. Оп, і все совпало у нас. І зараз йдемо беремо пальці. І вставили. Все, палець зайшов. Так, шплінта вставив. І йдемо на другу сторону. Ось ковш придавив, опустив, ноги вижали. Ну, а тут трошки зараз підрегулював. Ще чуть-чуть. Отак. Ось, оп, палець вставився.
І все. Буквально це зайняло одну минутку. Палець ставив і піднімаємо. Наскільки все просто. Глушим. Глушиться в мене кнопкою. Так, ну все, складаємо ці ноги. Без одної руки, звісно, трошки важче. Це такі собачки крепкі. Як улупе по пальцях. Ай, пружинять дуже хорошо. Пружинять ці собачки. Вставляю на самий верх, коли отсипаю на саму верхню. І отчіпаю. В будь-якому місці, де б я не відчіпав, я завжди відчіпаю на самий верх. Не регулюю по цих усіх. Всегда на саму верхню. У мене виходить завжди так. Будь-де можна відчепитися. Так, відчіпаємо ковша. Єсть. Так, одвозив оцю рамку, знімав оцю рамку, усю оцю. Знімав, одвозив до хлопців. Воно, виходить, отут в мене отут порозбивало, на оцих обох, порозбивало дирки. То хлопці мені зробили сюди втулку, ось такі, щоб втулка стояла на всю ширину оцих пальців. І все. І тепер в мене ковша немає, там маленький, невеличкий його люфток. А так розтіліпало було на оцих, ну, це на отворах оцих тіліпало. І все так, очіпаємо ковша, чіпляємо кран і все. Всім дякую. Отак підчепилося, все дуже легко підчіпається. Не знаю, як там у других, але мені подобається, як цей. Іменно, що зверху отут надівається, немає тих прорізів, що треба під'їжджати, угадувати там оті. Тут під'їхав в упор, клац і все. Це все дуже швидко займає по времени, дуже дуже швидко. Це, звісно, хлопцям респект на цьому, що вони переробили так. Це на первих них так було там на прорізі так, що треба було під'їжджати, а тут так. Все, всім пока.